Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Поблизу контролю зони Азербайджану було збито два російських транспортних літаки ракетами невідомих систем ППО або Вірменії, або Азербайджану. Азербайджан не пробачить росіянам літак, збитий літак. Небо тепер там закрите для окупантів. Турки підтримують Азербайджан. Глава азербайджанської держави Ільхам Алієв повторно і публічно звинуватив Російську Федерацію у збитті літака Embraer E190 компанії Azerbaijan Airlines, що 25 грудня 2024 року рейсом 8243 слідував із Баку до Грозного. Про це Алієв заявив у спеціальному інтерв'ю з міжнародного аеропорту Гейдар Алієв у Баку, яке вийшло не так давно. Повний текст розмови оприлюднено на офіційному сайті президента Азербайджану. Також цитується азербайджанською державною інформаційною агенцією Азертадж. У цілій серії новин передусім Алієв наголосив, авіалайнер постраждав від дій російської ППО. Борта, за його словами, було приведено у некерований стан, а потім підбито частково. Врятувати літак і тих, хто в ньому був, як сказав президент Азербайджану, вдалося завдяки тому професіоналізму та героїзму пілотів. І саме внаслідок цього в авіакатастрофі ті, хто вижив, саме внаслідок цього частина фюзеляжу не згоріла. І саме завдяки цьому сьогодні ми можемо однозначно сказати, що літак був збитий Росією, заявив Алієв. Президент Азербайджану виклав установлену наразі послідовність дій росіян, що призвели до катастрофи Embraer E190. Зрозуміло, що остаточна версія стане відомою після відкриття чорних скриньок, але й початкові версії досить обґрунтовані та спираються на факти. А факти полягають у тому, що азербайджанський цивільний літак отримав пошкодження зовні на території Росії поблизу міста Грозний і практично втратив управління. Ми також знаємо, що наш літак був приведений у некерований стан засобом радіоелектронної боротьби. Це перше пошкодження, завдане літаку, зазначив глава Азербайджану. Після того, продовжив Алієв, внаслідок вогню, що був підбитий, відкритий із землі, сильно постраждала хвостова частина літака. Версії російської пропаганди спершу вкинуті в інфопростір щодо нібито зграї пташок чи вибуху на борту кисневого балону, керівник Азербайджану характеризував як абсурд і дурість. Чому літак не зміг приземлитися в місті Грозному? Якою мірою засоби радіоелектронної боротьби вплинули на керування літаком? Яким був вплив на літак внаслідок удару в повітрі та вибуху поруч із літаком, озвучив питання, які потребують відповіді президент Азербайджану. Крім того, голова комісії з протидії гібридним загрозам парламенту Азербайджану Раміт Намазов стверджує, що за кібератакою на країну в лютому 25-го року стояла Росія. За словами Намазова, перевірка встановила, що кібератака 20 лютого проти азербайджанської ЗМІ була здійснена групою АРТ-29, відомою також як Озібір. Її пов'язують із російською військовою розвідкою. Діяльність АТР-29, яка займається кібершпигунством, в основному спрямована проти державних структур, іноземних дипломатичних представництв, а також секторів політики, оборони, енергетики, ЗМІ та інших критичних сфер, перерахував депутат. За його словами, зловмисники проникли в мережі Азербайджанських медіасистем заздалегідь. Депутат стверджує, що причиною кібератаки стало рішення влади Азербайджану 3 лютого закрити російський дім у Баку через порушення законодавства, також можливе закриття азербайджанської філії Радіо Спутник. Саме через ці процеси стався цей політично мотивований інцидент кібервтручання, заявив Намазов. Зазначимо, що напруження у російсько-азербайджанських відносинах тоді збігалося з відкриттям рейсу азербайджанських авіаліній у грудні 24 року неподалік Грозного. У Азербайджану, за даними ЗМІ, є докази, що літак, який розбився в грудні після перенаправлення з Росії до Казахстану, був збитий російською системою протиповітряної оборони «Панцир С». Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.